Привіт! Хочу розповісти вам про одну велику помилку, яку роблять майже всі власниці салонів краси. Я її побачила в процесі проведення мого тренінгу. Отож, помилка звучить так. Власниці салонів краси виконують безліч функцій, дуже-дуже багато роботи, просто неймовірно багато, окрім трьох, лише трьох функцій, які вони повинні безпосередньо виконувати. Все інше можна делегувати. Отож, я виділяю наступні функції, які зобов'язані робити власниці салонів. Перше – це створення потоку клієнтів. Якщо у вас багато клієнтів в вашому салоні, вам буде легше шукати кваліфікованих майстрів. Всі будуть хотіти йти до вас на роботу, адже у вас є клієнти. Майстри будуть вас слухатись, вам буде легше вибудовувати свої кордони і встановлювати свої правила. Адже керує той, хто вміє забезпечити грошима і клієнтами. Далі, функція номер два, яку ви так само дуже часто ігноруєте, це рахувати ваш бізнес. Ніхто, окрім вас, не може порахувати в прибутку ви, в збитку, де треба трішечки прижатися, куди треба інвестувати, скільки піде на рекламу, які акційні пропозиції будуть в цьому місяці, переобліки. Це все має робити сама власниця. Тобто я вважаю, що ваші гроші ви маєте рахувати самі. А стикнулася я з тим, що салон працює, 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 працює. Власниця, в принципі, відчуває, що щось тут не те, що грошиків то в кінці місяця і не вистачає. Але вона якось не думає про це. Просто їй незручно про це думати, рахувати, оце сісти, де прибуткове, де неприбуткове. І якось воно саме йде, поки не наступає момент, коли вже далі неможливо заплющувати очі, коли власниця салону краси розуміє, що вона працює в збиток. Але зізнатися в цьому воно якось неприємно. Я все-таки вважаю, що краще рахувати, планувати доходи, розуміти свою бізнес-модель, які послуги у вас прибуткові, робити на них акцент, які менш прибуткові, менше їх транслювати і так далі. І третя функція, яку я так само розумію, що крім вас, власниць, ніхто цього не зробить, це вчити ваш персонал. Адже ми часто ображаємось, ну чого мій адмін не продає, чого вони не записують клієнтів на наступну послугу, чого вони не пропонують домашній догляд. Бо ви їх не навчили, бо вони не вміють цього робити. Отож, ваше завдання – це стати над працівниками і вчити, стати і контролювати, чи адмін при записі пропонує додаткові послуги, чи не пропонує, чи пише клієнта на наступну послугу після того, як клієнт вийшов з послуги, чи не пише. Дивитися, чи ваші перукарі адекватно взагалі розповідають про домашні засоби, про, наприклад, ефект від відновлювальних послуг і так далі. Чи вони щось роблять для продажів, чи ні? Якщо ні, то треба їх просто цьому навчити.